Україна має невід'ємне право обирати власну долю. Лідери Євросоюзу перед самітом Трампа та Путіна ухвалили спільну заяву на підтримку України. Під документом підписалися усі двадцять шість країн-членів, окрім Угорщини. Політики привітали зусилля Дональда Трампа, спрямовані на припинення війни та агресії Росії проти України. Водночас лідери Є С наголошують на тому, що міжнародні кордони не повинні змінюватися силою, а народ України повинен мати свободу самостійно вирішувати своє майбутнє. У Брюсселі певні, що змістовні переговори можуть відбутися лише за умов припинення вогню або зменшення бойових дій, і пообіцяли надалі продовжувати політичну, фінансову, військову та гуманітарну підтримку Києва. Висока представниця Є С із закордонних справ Кая Каллас також вважає, що поки Москва не погодилася на повне та безумовне припинення вогню, не потрібно навіть обговорювати будь-які поступки. Це ніколи не працювало з Росією в минулому і не спрацює з Путіним сьогодні, так пояснила свою думку. Окрім того, дипломатка анонсувала підготовку до дев'ятнадцятого пакету санкцій. Окремо від Євросоюзу свою думку висловили прем'єри Канади та Великої Британії Кір Стармер та Марк Карні. Застерегли від нав'язування мирної угоди Україні.
Canada is strong. Uh, we can give ourselves far more than anyone can take away.
Обидва лідери домовилися, що продовжать тісно співпрацювати з президентом Трампом і президентом Зеленським протягом найближчих днів.
We're building this great country. I just met with the Premier, uh, building B C, building Canada, building in a Canadian way.
Три дні до зустрічі Трампа та Путіна. Президент США напередодні двічі обмовився, заявивши, що у п'ятницю їде до Росії. У Білому домі оперативно пояснили, помилився. Зустріч відбудеться, як і планувалося, на Алясці. Зеленського там не буде, дав зрозуміти Трамп. Тристороння зустріч може бути згодом. А поки він сам випробує Путіна. Власна кореспондентка Т С Н у США Ольга Кошеленко з подробицями.
Їду до Росії. Така промовиста обмовка зірвалася із вуст Дональда Трампа, який нещадно критикує свого попередника Джо Байдена за подібне.
You know, I'm gonna see Putin.
Я збираюся побачитися з Путіним.
I'm going to Russia on Friday.
Я їду в Росію у п'ятницю.
I don't like being up here talking about how
Ні, зустріч, як і оголошували раніше, відбудеться на Алясці. І Трамп остаточно дав зрозуміти, ані Зеленського, ані лідерів Європейського Союзу він не запрошує. Мовляв, хоче сам все зрозуміти про Путіна. І за перші дві хвилини розмови визначить його наміри. Хоча відомо, що це Путін не хоче зустрічатися ані з Зеленським, ані з європейськими лідерами. Але президент Сполучених Штатів обіцяє, пізніше організує зустріч Зеленського та Путіна за своєї участі або без. І одразу після переговорів у п'ятницю проведе консультації і з європейцями, і з Зеленським.
Я зустрінуся з президентом Путіним, і ми побачимо, що у нього на умі.
I'm gonna meet with President Putin, and we're gonna see uh, what he has in mind.
І якщо це чесна угода, я розповім про неї лідерам Європейського Союзу та лідерам НАТО, а також президенту Зеленському.
And if it's a fair deal, I'll reveal it to the European Union leaders and to the, uh, NATO leaders and also to President Zelensky.
Думаю, з поваги я спочатку зателефоную йому, а потім їм.
I think out of respect, I'll call him first.
І я можу сказати: БАЖАЮ УСПІХІВ, ПРОДОВЖУЙТЕ ВОЮВАТИ.
Uh, and then I'll call them after. And I may say, lots of luck, keep fighting, or I may say we can make a deal.
Або я можу сказати, що ми можемо досягти угоди.
Трамп продовжує наполягати, що бачить у перспективі якийсь територіальний розмін, коли певні території Мають повернутися до України, але іншими доведеться пожертвувати. Тут дві обставини. Перша: жодне джерело серед учасників переговорів не дає навіть натяку на те, що Путін збирається відпустити якісь окуповані українські землі. Навпаки, він хоче, щоб Україна без бою віддала йому увесь Донбас. Друга: Зеленський відмовився від територіальних поступок окупанту, аргументуючи це не просто своїми емоціями, Конституцію, що не передбачає таких розмінів. І це не на жарт дратує Трампа.
I was a little uh, bothered by the fact that Zelensky said, well, I have to get constitutional approval.
Мене трохи збентежило те, що Зеленський сказав: ну, мені потрібно отримати конституційне схвалення.
I mean, he's, he's got approval to go into war and kill everybody, but he needs approval to do a land swap because there'll be some land swapping going on.
Тобто у нього є схвалення, щоб вступати у війну, убивати всіх, але йому потрібен дозвіл на обмін територіями, бо там буде певний обмін територіями.
I know that through Russia and through conversations with everybody to the good, for the good of Ukraine.
Я знаю це від Росії та з розмов з усіма, на благо України.
Good stuff, not bad stuff. Also, some bad stuff, but both. There's good and there's bad.
Добрі речі не погані, але також і погані для обох.
But it's very complex because you have lines that are very uneven.
Оцінюючи шанси, наскільки результативною буде їхня зустріч із Путіним, Трамп виснував: думаю, вона буде хорошою, але може бути поганою. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н один плюс один.